Чигиринська громада одна з найбільших громад Черкащини, куди входять понад 20 населених пунктів. Центром громади є славне місто Чигирин, де не одне століття здобувалася незалежність України, і зараз ця боротьба триває. І початку війни кількість наших мешканців зросла на 15%. Першу хвилю ми прийняли ще в 2014 році переселенців з Донецьких та Луганських областей. У громаді різко зросла кількість тих, хто потребував допомоги не лише з прихистком, а й з харчуванням. Тому Чигирин долучився до ініціативи сади перемоги проєкту Серч, яка своєю ідеєю об'єднала всю громаду. Ми допомогли. Їм знайти домівки, і частина мешканців, більша частина проживає у селах громади. Це окремі будинки або вони ночують у місцевих жителів нашої громади. Відповідно під кожну домівку є земельна ділянка, де вони можуть самостійно обробляти ці ділянки і вирощувати овочеві продукти. На наше прохання проект Сьорж закупив майже 1300 курчат бролів. Що дало змогу 120 сім'ям зайнятися нарощенням цих брудів. До садів перемоги долучилися місцеві. Кожен шостий мешканець громади посадив цьогоріч більше овочів, ніж зазвичай. Багато хто повернувся до городів, які вже давно не оброблялися. Допомагають міжнародні партнери та український бізнес. Понад дві тисячі людей отримали насіння овочів, добрива та засоби захисту рослин. Результат перевершив усі очікування. У громаді зібрали на 500 тонн врожаю більше ніж минулого року. Так мешканці зробили внесок не лише в продовольчу безпеку громади, а й забезпечили їжею внутрішньо переміщених осіб, постраждалих від війни громад та українських військових. Лише працюючи разом в тилу чи на передовій. Ми щодня наближаємо перемогу України, будь-як Чигирин.